Як знайти улюблену роботу і чому так важлива справа до душі? Сьогодні ми шукаємо смак життя у професії. У нашому об'єктиві вчителі, режисери і фотографи. Дізнайтесь, чим неординарні ці професії. З вами Олена Герасименко. Це «Смак життя». Ми починаємо.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Яка ж вона професія вчителя? Поглянемо зсередини. Ідемо до школи? Так! Ходіть. Чи приносить вчительська робота задоволення? Запитаємо у педагога Тетяни Головань. Вчительська робота, вона, окрім задоволення, вона, напевно, ще вимагає жертв. На які от жертви ви пішли свого часу і чим жертвуєте сьогодні?
Мабуть, найбільша жертва – це час, особистий час. Я не можу вийти зі школи і школу залишити поза дверима. Вона в мені завжди, ідеї, навпаки, ввечері ще більше ідеї приходять, чим займатися з дітьми в школі. Мабуть, що час все-таки найбільша жертва.
Якби вам довелось обирати зараз між тою і іншою професією, якщо повернути час назад, або, скажімо, навіть сьогодні, що би ви обрали для себе? Чи підтвердили би вибір той, який був раніше, чи вибрали щось інакше?
Ні, мабуть, однозначно підтвердила, бо це моя мрія з першого класу. Чи бути вчителем. Хіба би поєднала, якби більше часу було, поєднала би щось з дизайнерським чимось, якимось кулінарією, щось отаке, суто жіноче, мабуть, такі якісь речі.
Педагог – це покликання, мабуть. І що спонукало вас до цього покликання?
Чи хто, можливо?
Мабуть, у вашому питанні є і відповідь. Ну, перш за все, любов для дітей, як би це не звучало, мабуть, у всі часи, у всі віки, знаєте, вчительська робота. Ну і якась реальна можливість щось змінити в цьому житті. От оці діти, які зараз виходять зі школи, з якими зараз працюєш, я бачу, як вони міняються. Можливо, є в цьому моя частка, я так сподіваюся. Ради цього варто працювати і жити.
Тобто головне досягнення для вчителя на сьогодні, от саме для вас?
Головне досягнення. Є в мене учні, які мене перевершили. Я вважаю, що це моє основне досягнення.
Щоб отримувати від роботи, від улюбленої справи задоволення, що необхідно? Як відчути, що ти на тому місці, на якому ти повинен бути в житті?
Дуже проста відповідь – любов. Любов до дітей, до того, що ти робиш, банально навіть любов до паперів. Бо це коли ти все робиш, будь-яку роботу з любов'ю, вона викликає захоплення, ти не можеш відірватися від неї, отримаєш задоволення, ну і немаловажно, щоб зі сторони хтось теж оцінив твою роботу. Ми цього в нашій школі маємо вдосталь, тому задоволення надзвичайне.
Кажуть, у школі залишаються ті вчителі, які мають таку витримку, які мають сталеві нерви. От в вашій професії це знадобилося чи ні?
Терпіння знадобилося, і таке безмежне терпіння, заперечувати не буду, але все-таки розуміння для мене найголовніше, щоб мене розуміли, і я намагаюся розуміти моїх дітей. Розуміння все-таки, не терпіння.
Кажуть, що кожних 10 років, ну принаймні так рекомендують психологи, змінювати вид діяльності. Ви над цим замислювалися чи ні? І чи потрібно у вашому випадку змінювати вид діяльності?
Ви знаєте, мені, напевно, пощастило, бо я в декількох школах вже працювала. І це не є зміна діяльності, але є зміна обставин і ситуації, так, умов роботи. Але я просто паралельно декількома справами займаюся. Ну, це так в моїй натурі. І мені, зрештою, цікаво не перестає бути ніколи. Жодного дня, чи вихідний, чи будній день. Завжди мені цікаво.
Чи важко сьогодні працювати з дітьми і чи важко працювати з батьками?
З дітьми не важко, тому що як до цього відносишся, так і маєш. З батьками важкувато. Батьки дуже заклопотані сьогоденням. Як дітей виховати, одіти. Але зрештою, якщо відкрите серце, то це не важко.
Багато з ваших учнів сьогодні хочуть стати в майбутньому педагогами чи ні? Дивлячись на ваш приклад.
Угу. У мене є учні вже, вчителі, які приходять до нас на семінари, на практикуми, тобто вже і інший аспект. І є в класі діти, які хочуть бути вчителями, але, напевно, вчителями початкових класів. Чомусь так. Таке серце до маленьких діток лежить. Ну, приємно.
Успішний вчитель на сьогодні – це?
Успішний вчитель – це радісна людина, яка черпає свої сили в роботі щодня, має відкрите серце до дітей, цього очікує, і ці очікування її збуваються зрештою.
А хто любить свою школу? Підніміть руки. А чим вам подобаються у школі діти? Що цікавого у школі?
Читання багато.
Ще які уроки любите?
Математику. Українську мову.
А хто ваш улюблений вчитель або вчителька? Хто?
Оксана Михайлівна. Оля Петрівна. Оксана Євгенівна.
А щоб вчителька була улюблена, якою вона повинна бути? Хто скаже?
Добре.
Ще?
Ласкавою. Наполегливою.
Ще?
Щасливою.
І все ж таки, смак життя є в роботі?
Надзвичайний. Ви знаєте, мабуть, в кожної людини є період в житті, який такий найсмачніший, соковитий, коли людина себе проявляє, акме, так, вершина, коли людини. Тому я вважаю, що, напевно, зараз це мій час. Ну, я так відчуваю, моє серце так відчуває. Ще немаловажно вчителю вчитися все життя. Про це ми говоримо зараз дуже багато, і успіх залежить в великій мірі від цього.
Я зробив усе, що зміг, хай хто зможе, робить краще. Великі кар'єри, великі досягнення народжуються на перетині характеру, генія і удачі. Чим особливий смак у роботі нашого наступного гостя, зараз дізнаєтесь. Отож, в об'єктиві професія фотограф. Чим привабила професія фотографа насамперед?
Ну, насамперед, це, мабуть, цікавістю споглядання світу через вічко окуляру, саме фотокамері. Тобто помічати ті миттєвості, які ми бачимо насправді щодня, а саме так як в моїй роботі, це робота фоторепортера, ловити миті, які наповнюють наш світ, і передавати це все через фотографію.
У фотографа є вихідні дні?
Ну, насправді, в залежності, в якому жанрі він працює. Якщо це, наприклад, там, студійна зйомка, то це може бути регламентований час зйомок. А якщо це репортажі, ми можемо і виїжджати на зйомки і о другій ночі, і о шостій ранку. Тобто все залежить від того, яка специфікація самого фотографа і як він її втілює в життя.
В чому такий особливий смак професії твоєї? Що би ти відзначив? Що додає пікантності твоїй професії?
Пікантності, ну, мабуть, що Зараз така тенденція, що всі хочуть стати фотографами, але не всім це вдається. Але коли ти вже працюєш у цьому професійно, це бачать люди, і, можливо, саме те, що ти виділяєшся з цього бажання інших, а ти насправді це втілюєш, можливо, це і є саме родзинкою цієї неповторності саме цієї професії.
Яку би професію ти хотів би спробувати? Або взагалі де ти би себе ще бачив, окрім мистецтва фотографії?
Ну, насправді різних хобі у мене багато, і починаючи від екстремальних занять спортом до хендмейду, тобто створення чогось своїми руками. Але все ж таки фотографія — це і спосіб відпочинку, і проведення вільного часу. Тобто, коли я відпочиваю, я також фотографую, але фотографую не для когось, а для себе, для душі. І це і є саме тою професією, яку я обрав, і яка вже впродовж багатьох років, а це саме вже 8 років є частиною мого життя. Я сподіваюся, так буде і надалі.
Що найцікавішого бачив твій об'єктив?
Найцікавішого, ну, одразу пригадати неможливо, але все ж таки з таких пригод, можливо, це різноманітні моменти саме миттєвостей під час якихось подій, такі, що запам'ятовуються. Нещодавно, подорожуючи в Карпатах, я відзнімав календар щорічний, і вдалося зняти один з чи не найкращих заходів сонця саме цього року.
Що би ти порадив тим, хто дуже хоче стати фотографом?
Ну, дуже хоче.
Основне правило успішного фотографа.
Бути вчасним, бути якісним і, звичайно, що любити свою професію, своє ремесло і ніколи йому не зраджувати.
Хто ви за фахом?
Інженер.
Ваша найбільша зарплата за все життя, от пам'ятаєте?
Моя найбільша зарплата 4 тисячі гривень.
Саме більше була 160 рублів на той час.
А що ви могли собі дозволити?
Я тоді міг багато дещо, навіть міг відкласти частину грошей, я так кажуть, на книжку і так далі, і хватало на харчі, і на квартирні, я так кажуть, послуги. Зараз я пенсіонер і не хватає, маю невелику пенсію, маю 1200. Можна собі представити, 700-800 гривень треба заплатити за квартирні тільки, як то кажуть, послуги.
Що вплинуло на ваш вибір професії?
На мій вибір професії, Я якщо би особисто з вами поговорив, я би вам розказав, але на камеру не хотів би.
Яку професію ви хотіли обрати?
Я не знаю, певно, стоматологом.
Я би хотів стати міліціонером.
Хто найбільше заробляє гроші?
Не знаю, політики, депутати.
Вибирати ту професію, на якій ти можеш заробити гроші, чи та, яка подобається до душі?
Та, що подобається до душі, і там, де гроші дають. Так що, а ще вибирати, кажете. Ну, я, здається, мені кажеться, що до душі. До душі.
На вашу думку, найбільш високооплачувана професія в Україні сьогодні?
В принципі, я не знаю, яка. Ну, напевно, програмісти.
О, я думаю, що це будівельники.
Мені здається, банкіри.
Я думаю, що аграрії.
Якби ви мали владу, кому б ви підняли заробітну плату? Найперше.
Ну, саме більше я мав на увазі робітничим, я така професія. Ті, що роботяги, їм треба підняти, бо вони фактично за дурно працюють.
Вчителям.
Я думаю, що вчителям і лікарям.
Хто ви за фахом?
Я економіст.
Я вчитель трудового навчання.
А ваша найбільша заробітна плата за час вашої діяльності?
Оце я не можу відповісти.
А ви за фахом хто?
Хореограф.
Працюєте за фахом чи ні?
Так, працюю.
А можете поділитися рівнем заробітної плати? Приблизно.
Ну, в залежності від місяця, від 2 до 4 тисяч гривень.
Середня заробітна плата в Україні. Вчитель – 2650 гривень, будівельник – 2322 гривні, бібліотекар – 2478 гривень, лікар – 2500 гривень, менеджер – від 5000 гривень, програміст – до 6000 гривень, народний депутат – 17 500 гривень. Жити значить працювати. Робота є життям людини. Кожна людина народжується для якоїсь справи. Вранці запитай себе, що мені треба зробити, увечері, що я зробив. Чому смак телебачення, власне, смак режисерської роботи?
Ну, я думаю, що смак любої справи заключається тільки в одному – в любові. І я взагалі думаю, що любов – це є формула успіху любої справи, що б ти не робив. І, звичайно, все починається з любові до колег, з любові до роботи, ну і, звичайно, з любові до тих, заради кого ти твориш це телебачення.
Щоб іти на роботу усміхнено і ввечері додому повертатися радісною, що необхідно?
Необхідно точно ставити собі правильні цілі, пам'ятати про них впродовж робочого дня. Ну, я думаю, якщо вони до кінця <laughs> робочого дня втілені, то ти щаслива людина.
Людмила, ти можеш назвати себе трудоголіком?
Я можу себе назвати трудоголіком.
Трудоголік – це?
Трудоголік – це любов до роботи.
<laughs> У якій ролі ти би хотіла себе спробувати? Або яка професія для тебе є такою, що дуже-дуже смачною, і ти би хотіла себе там побачити?
Ну, у ролі себе спробувати може актриса, а я режисер і можу тільки запропонувати роль.
Яку роль запропонувала би мені?
Тобі яку би роль запропонувала? Лисиці.
Як правильно знайти своє місце в житті, власне, ту нішу в роботі, яка би потім приносила тобі задоволення?
Перш ніж що розпочати, будь-що розпочати, в мене вже є традиція і практика, я починаю з благословення. І я думаю, що для кожної людини ніша є. Проте для когось вона може бути зайнята, а для когось вона може бути закрита. І треба якогось внутрішнього відчуття, свого замало. Тому я завжди шукаю благословіння для того, щоб дізнатися, моя ніша зайнята чи вона закрита. І коли я отримую чи не отримую благословення, я вже точно знаю, що моя ніша або зайнята, або відкрита.
Сьогодні дуже часто людина обирає між роботою, яка дає гроші, і між тією роботою, яка приносить задоволення. Між чим в житті обирала ти?
В кожний період життя так складається воно, що приходить час, коли ти робиш роботу для того, щоб заробити гроші. А потім приходить такий період в житті, що ти просто отримуєш від цього задоволення. Хоча за кожну роботу, що б не робила людина, вона повинна отримувати або гроші, або подяку. І в ідеальному варіанті і гроші, і подяку.
Чим жертвуєш ти заради роботи? Що поза кадром залишається? Що вимагає твоєї уваги, але, на жаль, робота забирає більшість часу?
Ні, ну, звичайно, я не можу сказати, що я щось жертвую заради цієї роботи. Ну, можливо, там я менше втрачаю свого часу на сім'ю, на подруг, на якесь своє власне дозвілля. Та навіть похід у крамницю він став тепер набагато рідшим, аніж був вперше. Але я не рахую, що це є така ж дуже сильно велика жертва. Напевно, все-таки не кожна робота потребує якоїсь жертви. Ще раз повторюся, що я отримую задоволення, коли йду на роботу, коли йду з роботи, задоволення від роботи, від спілкування з колегами. Ну, і не сподіваюсь від того, що бачать наші телеглядачі на екранах.
Доброго вечора, малята!
Хлопчики та дівчатка.
Ну, сідайтеся, будь ласка. Розпочинається вечірня казка.
Що вплинуло на вибір професії?
З дитинства? Я думаю, що в моєму випадку це родина і атмосфера, де я народилася, як я виросла. Справа в тому, що в мене всі артисти, ми всі, у нас творча сім'я. З самого дитинства я була навчена до того, аби розповідати віршики, і вже мені коли було 17 років, і до мене приходили там гості, то ми навіть робили такі постановки сімейні, в яких брала участь і моя мама, мій брат, мої рідні і близькі. Тобто я не соромилася вже в такому дорослому юнацькому віці там того, що мене просять там розказати, чи заспівати, чи навіть заграти, бо я ще грала на скрипці колись. Я думаю, що моя професія для мене була неминуча. По-другому воно не могло відбутися в моєму житті. Я якось, напевно, з дитинства не то, що мріяла стати артисткою, я просто знала, що я нею буду. А звичайно, це в дитинстві, в юності хочеться бути артисткою. А потім хочеш тими артистами керувати. Бо режисура – це все-таки тиранія, і вона має бути тільки такою. Тобто одна людина повинна організовувати, оформляти і керувати процесом. Така моя думка. Я думаю, що я маю до того здібності. У моїй роботі смаків дуже багато. І я думаю, що кожного дня я обираю свій. У чому він полягає? Та знову ж таки в любові. В любові до всього, чого ти твориш. Бо тільки любов може рухати тим процесом, який відбувається. Тільки заради того, що ти приходиш і з любов'ю думаєш про те, що ти робиш, і хочеш, щоб такі самі емоції, які ти вкладаєш в свою роботу, це як гра в м'ячик. Ти, якщо вкладаєш в цей м'ячик свою любов і свій смак, смак цієї роботи, смак любові, смак життя, і віддаєш комусь, вона ж отримує. Отримує разом з цим м'ячиком, таким біоенергетичним м'ячиком, отримує мої емоції. І коли я знаю, а я це відчуваю, що <laughs> ці емоції, цей м'ячик хтось отримав, то він обов'язково повернеться і до мене тими самими емоціями.
Кажуть, найскладніша професія – це бути людиною. Успіхів вам! Тему досліджував «Смак життя». До наступних розмов.
День у день турботи, всі справи і робота, не встигнеш озирнутися, а ось вже й середа. В четвер усе набридло, та ще кінця не видно, ніяк не дочекаюся, коли прийде й мене врятує п'ятниця. Цей вечір добре так гуляється, і так танцюється, співається, і гаманець пустий лишається. П'ятниця.